З 1 квітня подорожчала електроенергія. Українці сповна вже відчули, побачивши рахунки у своїх квитанціях. Ми вирішили запитати житомирян, чи перейдуть вони на новий режим економії, наприклад, електроенергії. Чи будете ви економити більше?
Конечно, а як же?
Чи ви будете економити і ось перейдете ви на новий
Я платить не буду.
Не знаю, чи получиться.
Навчили на всьому економити, да.
Стараємося, але не виходить. Ну, тариф це ужас, це кошмар.
Тим часом Кабмін планує заморозити рахунки на комуналку. Чи можливі, чи вірите ви в такі якісні, гарні зміни?
Треба вірити, а як же.
Може бути, дай Бог.
Ми то віримо, а чи воно так буде?
Вынужден буду экономить. Потому что куда дальше повышать? Либо же власти не слушают народ, либо же народ они ставят за идиотов.
Ось Кабмін планує заморозити рахунки за комуналку, тобто стала вже буде якась фіксована, вже більш-менш стабільність. Чи ви вірите в такі зміни?
Какая стабильность? Стабильности уже не будет.
На режимі економії з лампочками економ.
Це вже давним-давно, да. І газ, і світ.
А від яких варто буде відмовитись, можливо, використання якихось електроприладів?
Включать телевізор, коли вже його не дивишся із <laughs> розетки.
Я вже давно на режимі економії. Я вже економлю майже більше як рік. Як почали ціни підніматися, так я економлю. І лампочки, і виключаю за собою. А куди ж діватися? Там же ж треба всім коло того корита, як сьогодні Юля сказала, всі коло того корита хочуть їсти. І вже захльобуються, ну їдять.